Вітаємо вас на нашій знам'янській козацькій землі. Батько вітаю.
Так, будь ласка, шановне товариство, підходьте ближче, щоб можна було почути виступаючих.
Оля.
Дозвольте розпочати заходи з нагоди річниці загибелі нашого земляка, воїна-козака Віктора Голого.
Я пропоную виконати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановне.
Слава Ісусу Христу! Дорогі батьки, родина, високодостойне, шановне товариство, друже наш Вікторе, звертаюся до тебе в першу чергу, бо знаю, що ти зараз десь там, як ангел, на небесах, молишся за нас, молишся за Україну і дивишся на те, як сьогодні плаче твоя люба земля, ненька Україна. Бо так, як ти вмів любити Україну, це був приклад того, як ти міг жертовно віддатися служінню своїй батьківщині. Друже Вікторе, я от буквально щойно повернувся з тих місць, де ти загинув. Вчора ми відзначали річницю створення батальйону «Карпатська Січ». І коли я хлопцям сказав, що їду до тебе поклонитися твоїй пам'яті, а також до твоїх побратимів кіровоградців, друга Томака, друга Степанка, мені хлопці сказали, коли ми стояли на бойовій позиції перед Донецьким аеропортом, ми обов'язково підемо туди, де ти загинув. Знаємо, що там ростуть такі гарні кущі калини. І сказали, передай Вікторові, коли ти до нього прийдеш і поклонишся на його могилі, що ми обов'язково з перемогою приїдемо і привеземо паросток куща калини з тих місць, де він загинув. І попросимо батьків дозволу, щоб тут, на його могилі, можна було посадити цю калину. Друже Вікторе, знаєш, люди кажуть, що Господь забирає кращих. Але це не просто люди кажуть так, бо насправді воно так є. Ти був один з найкращих серед українців, серед патріотів, серед нас. Твоя посмішка, твоя весела вдача, твій безмежний патріотизм – це є реально приклад того, якими повинні бути українці. І сьогодні Стоячи тут, біля твоєї могили, я тобі хочу сказати, що ми, ті, що лишилися, ми повинні продовжувати твою справу. Повинні робити те, заради чого ми всі об'єдналися, заради великої могутньої України. Адже ми, ти знаєш, не прагнемо чужого. Нам не потрібно чужих земель. Нам не потрібно окуповувати і принижувати чужі народи. Нам просто треба одного, щоб на своїй Богом даній землі був мир. Отак ми зараз їхали повз оті кіровоградські поля, повз ту нашу українську славну козацьку землю, яри, горби. І знаєте, так в голову в'їлося, Боже, як тут спокійно, як тут тихо. Я собі навіть подумав, от напевно Вітя виходив тут на своїй рідній землі і діставав задоволення від того сонця, того вітру, тої трави, тих дерев. А там війна. І нам треба все зробити, щоб якнайшвидше наступив мир по всій землі. Друже Вікторе, дуже сумуємо за тобою. Вже рік пройшов. Ти був перший, один з перших серед нас, серед Легіону Свободи, який загинув на тій війні. На жаль, сьогодні жахливі цифри статистики. 19 свободівців загинули на Майдані і після Майдану. І вже зараз 21, в тому числі і ти, і твої побратими, друг Микола, друг Володимир, звідси з Кіровоградщини, всього 21 боєць Легіону Свободи лежить в тій сирій землі. Я хочу тобі сказати, що пам'ять про тебе і про всіх твоїх небесних побратимів, вона буде завжди з нами. Я хочу тобі сказати, що ваша справа, наша спільна справа, воно нами буде продовжено. Незважаючи на те, що сьогодні ми маємо зовнішнього ворога, але нема наказу влади, щоб виганяти того ворога зі своєї землі. Незважаючи на те, що сьогодні хлопці сидять в окопах і не мають наказу стріляти у відповідь, а ті бандити-терористи, російські окупанти стріляють. Незважаючи на те, що крім зовнішнього ворога маємо внутрішнього ворога, теперішню владу, яка прийшла на спинах героїв Небесної Сотні, на таких спинах, як твоя, Вікторе, і чинить корупцію, обкрадає людей, довела український народ до масового просто зубожіння. А ось зараз, на наступний тиждень, 31 серпня, взагалі хочуть ухвалити Конституцію, в якій записати, що всі ті бандити, терористи, окупанти, які тебе вбили, в тому числі, друже Вікторе, вони мають отримати амністію. Ти собі уявляєш, брате? Як так?
В Конституції України хочуть написати, що вся та наволоч, яка прийшла на нашу землю, яка тебе позбавила молодого твого життя, вони мають тепер бути помилувані всі. Це в Конституції України, що з їхнього складу буде створена народна міліція, що ми їм дозволимо провести вибори і навіть фінансувати українська держава буде це. Брате, я не думаю, що ти з тим би змирився. І мені би дуже хотілося, щоб всі ті депутати, які 31 серпня прийдуть в парламент, щоб вони подивилися в твої очі. І ми зробимо 450 твоїх портретів з тою твоєю посмішкою, з твоїми тими щирими українськими очима, з тим поглядом. І кожному з них ми покладемо на стіл, щоб ти дивився на них, коли вони будуть чинити зраду в парламенті. Бо я знаю, що якби ти був живий, ти би був там 31 серпня. Ти би подивився їм в очі, і ти би сказав їм, як герой, як солдат, який воював за нашу неньку, за Україну. Як ти любиш Україну? І навчив би їх любити ту Україну. Я хочу низько вклонитися батькам і односельчанам нашого побратима Віктора. Я хочу вам подякувати за ваше виховання. Бо не був би він такий, якби він з молоком матері не отримав оцього патріотичного українського духу. Не був би він такий, якби його не оточували люди, з якими він разом вчився, вчителі його, які його навчали. Всі ті люди, які разом з ним люблять оцю землю. Українці, які просто хочуть жити на своїй Богом даній землі. Просто хочуть родити дітей, просто хочуть тішитися з того життя. Приймати гостей, але не тих гостей, які приходять з автоматами, з кулеметами і з танками. Я хочу вам всім подякувати і низько вклонитися, бо оце і є ми, українці. Це і є центр, це є душа, це є серце України. І я хочу вас запевнити, хоч, звісно, що ніякі мармурові плити, ніякі портрети, ніякі урочистості не замінять батькам сина. Але я хочу, щоб ви, в першу чергу, дорогі батьки, знали, Господь, напевно, так хотів. Він вибрав найкращого. І вірте, і знайте, що друг наш Віктор, він є король Господа. І він є ангелом. І він є нашим героєм. І вже зараз і Вітя Голий, і Володя Степанюк, і Микола Томак, і інші тисячі українців-патріотів, вони вже війшли в підручники української історії. І наші діти будуть вчитися на героїзмі ваших дітей.
Слава нашим героям! Я хочу, щоб всі пам'ятали, що герої не вмирають. Ми вічно про вас будемо пам'ятати. І ще, Вітя, хочу тобі сказати, що кілька днів тому, тиждень тому, ми біля Михайлівського собору в Києві, де, до речі, ти не раз був на тій площі, в присутності владик, святих отців Української церкви, ми посвячували прапори Легіону Свободи. Легіон Свободи – це комбатантська організація, яка об'єднує всіх свободівців, прихильників, які сьогодні воюють. І ти є один з лідерів Легіону Свободи. Ти золотими літерами вписаний в склад нашого легіону. Наші святі отці посвятили прапор. Бойові прапори, бойові знамена Легіону Свободи. І це є один з тих прапорів, який посвячувався в твою честь. І я тут, на твоїй могилі, я би хотів вручити цей прапор Легіону Свободи твоїм кіровоградським побратимам, свободівцям, бійцям Легіону Свободи. От саме цей прапор – це прапор твого імені, твоєї величі і твого героїзму. Руслан Степура. Ага, Ігор. Друже Ігоре, прийми, будь ласка, цей прапор, освячений нашими патріархами. І цей прапор буде оберігати Вітя Голий, як ангел небесний, як герой небесний, щоб наші хлопці більше не гинули, щоб гинули вороги, а ми визволили нашу землю. Слава тобі, друже! Слава Україні!
Герой України Віктору Голому! Тричі! Слава! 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 Герою України Віктору Голому! Тричі! Слава! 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 Герою України Віктору Голому! Тричі! Слава! Слава! Слава!
54 наших бійця Легіону Свободи долучилися до боротьби за Україну. На жаль, троє з наших побратимів загинули, четверо є пораненими. Війна триває, але ми переконані в тому, що перемога буде на нашому боці, бо тому що ми служимо нашому українському народу. Слава Україні!
Знам'янського всеукраїнського об'єднання «Майдан» Наталії Тишкевич.
Наталя Тишкевич, будь ласка.
Пам'ять нашого лицаря. Віктор дійсно став воїном світла, воїном добра.
І знаходячись сьогодні тут, біля його могили, ми всі повинні йому пообіцяти, йому поклястися, що ту справу, яку він розпочав, ми не дамо загубити, і що кожною своєю справою ми будемо продовжувати його велике начате діло. Тому що, на жаль, сьогодні ті, хто був причетний до тих подій, що зараз відбуваються на Сході, або своїми діями, або своєю мовчазною згодою, одягають вишиванки, ставлять рингтоном «Пливе кача» або гімн. Це стало для них просто модним. Так от, Вікторе, ми обіцяємо, що ми продовжимо твою справу. Слава герою!
Кіровоградського об'єднання «Свобода» Руслан Степур. Ігор Степур, вибачте.
Товариство, вчора ми проводили вечір пам'яті в центрі Знам'янки. Дуже правильно, хороший захід, дуже позитивний. Я вчора вже виступав там перед громадою. Я не боюся повторити ті деякі дуже важливі, як на мене, слова, тому що якщо хтось не був, він має почути сам і донести це до інших людей. Справа в тому, що я завжди кажу нашою козацькою мудрістю, що не той за правду, хто про неї говорить, а той за правду, хто проти неправди бореться. І насправді наш світ, він такий повний брехні і облуди, що серед них гідним людям дуже важко зайняти гідне місце. На наше щастя бути побратимами, бути поруч з нашими найкращими представниками, вояками, які патріотами, українцями, націоналістами, які, захищаючи свою державу, віддали саме найцінніше. Ми можемо сказати, що є люди, які присвятили себе повністю і боролися за правду, в тому числі в боротьбі проти тої імперської Москви і Путіна. Таким був Віктор Голий, такими були інші наші побратими, які віддали в боротьбі своє життя. Серед нас є також дуже багато інших людей, які на своєму місці роблять маленьку українську справу, але борються за правду. Чи то у себе в школі, чи то у себе на роботі, чи організуючи відповідні заходи по вшануванню наших героїв. Але разом з тим, як уже сказав Олег Ярославович, не той за правду, хто про неї говорить, а той за правду, хто проти неправди бореться. Недостатньо виходити просто на екрани телевізорів, недостатньо дуже красиво, сценічно виступати з трибуни Верховної Ради, недостатньо красиво розмахувати вилами або робити інші обіцянки українцям для того, щоб завтра у них буде або покращення життя вже сьогодні, або життя по-новому. Потрібно, щоб це втілювалося в повсякденному нашому житті, щоб люди це відчували. І я казав і повторюю, що в той час, коли з одного боку нам намагаються розповісти про начебто шану і авторитетне визнання наших побратимів, разом з тим, то з одного боку спочатку позбавили наших Наші родини загиблих побратимів льготи на проїзд, потім позбавили льгот на комунальні тарифи, послуги ЖЕКа. Тепер у нас хочуть забрати найцінніше, хочуть забрати пам'ять і шану до тих наших побратимів, які загинули, і ті, які сьогодні воюють і, можливо, завтра загинуть. Тому що тоді ця боротьба, вона знецінюється абсолютно. І нашим побратимам, які там перебувають, і з якими я був в Пісках, які мені казали, поїжджай сюди, потрібно тут, на другому фронті, так само вести ту боротьбу за правду. Так само телефоном я спілкуюся, ваш земляк Олег Чорний зі Знам'янки, який також воює, він каже, ти знаєш, у нас там козаків, які можуть тримати гранатомет, кулемет, таке інше. Насправді вистачає на фронті, але дуже важливо оцей другий фронт для того, щоб та боротьба була не марна тут у нас, в тилу, для того, щоб там в тилу в Верховній Раді не було зради. Так от, як уже сказав Олег Ярославович, дійсно там готується дуже важлива, дуже важлива ганебна зрада під виглядом тих всіх мінських домовленостей. Насправді хочуть зневажити подвиг наших побратимів, їх героїчний вчин. Маємо туди долучитися, ми, безумовно, поїдемо, ми не можемо бути равнодушними. Як гідні люди, ми не можемо мовчати і не боротися за правду, тому що інакше тоді нам буде соромно дивитися в очі нашим побратимам і рідним наших загиблих побратимів. Тому, безумовно, ми самі будемо там, і ми закликаємо всю Україну долучитися до того, щоб не допустити 31 серпня в Верховній Раді того 300-голосового злочину. А ви розумієте, що таке 300 голосів? Це одночасно, значить, і опозиційні блоки з регіоналами, і одночасно вже новітня влада лібералів. Вони хочуть злигатися в єдиному пориві і зрадити Україну і всю ту пам'ять наших героїв. Не можемо того допустити. Слава Україні!
Військового окремого полку українського козацтва для подяки сину героя.
Мені випала така висока честь приймати Віктора в козацтво. Достойним членом якого він був. Він був для нас всіх зразком. Сьогодні мені є така честь, хоч і сумна, зачитати універсал. За вагомий внесок у справу розвитку, відродження та єдності українського козацтва, ствердження національної ідеї, розбудови держави, нагороджується орденом українського козацтва другого степеня «Слава» посмертно Голий Віктор Анатолійович, Верховний отаман українського козацтва, генерал-отаман Варденець.
Юля і Мирчик, підіть.
Орден вручаємо синові нашого побратима Віктора
Внукові Мирославу.
Мирослава.
Слава героям!
Слава Україні!
Шановний Вікторе, ми сумуємо, що ти так рано пішов із цього життя. Але ж я хочу сказати, по твоєму прикладу, у мене два сини. От, один пішов добровільно, на даний час знаходиться на передовій. От, старший Олег <clears throat> під Кримським, Новотошківка. От, менший поки ще не тому самому. По твоєму прикладу, і в мене старший був прихильником, я вам скажу чесно, свободи. От. І він і голосував за партію «Свобода». І сказав: батьку, я, говорю, піду воювати, тому що я не пройшов комісію, мене не взяли. От. Я не заперечував. По твоєму прикладу, Віктору, вони будуть боронити нашу державу, неньку Україну. Слава героям!
Від його кума, від його друга, від свого брата Сергія, який теж зараз знаходиться, від його побратима, теж члена партії «Свобода» Сергія.
Бондаренко.
І тому, якщо більш нікого немає слова, давайте вшануємо пам'ять Віті хвилину мовчання.
От ви кажете, сміялися, а я так само,
Ну, вчитель історії.
коли в інституті вчився, я ходив в національному одязі, в кіптарях таких національних. Я взагалі в медінституті вчився, то теж мені пальцем показували. Ну, але нічого, потім пройшов час, і всі почали так ходити. І для всіх то було важливо. А от ті, хто перші, от як ваш Вітя, розумієте, оце з них спочатку сміються, а потім визнають то, що вони то робили, бо насправді то, що він ходив, він відроджував дух патріотичний. А без того патріотичного духу зараз би ворога не зупинили. Бо ви розумієте, що на початках армії не було. І реально тільки то, що власне, він був в тих перших лавах. Отой неймовірний патріотизм, відсутність страху, бо то є твоя земля, от воно й допомогло зупинити. Бо то, що є інформація з російської сторони, так вони взагалі думали, що тут спротиву не буде.
То вони були б у нас тут.
Так, вони думали, вони сюди прийдуть, їх тут з хлібом сіллю, типу як в Криму було.
Вони були б у нас тут.
Бо що, та, відчинять двері, все, заходьте, всі будуть тут.
Відчинять двері, заходь.
А тут навпаки, оп, зупинили. Вони хотіли за тиждень часу 8 областей захопити. Ну це той був план Путіна «Руська весна». І от, власне, завдяки от патріотизму такому, як Віті, і тих, а він запалював інших, розумієте?
Перших, які пішли.
От тим своїм прикладом. Бо вчора він ходив в караковій шапці, і з нього сміялися тут в Знам'янці. Але завтра той сам дух, який йому заставив вдягнути шапку, він був перший на полі бою. І я думаю, що ті вже, хто був поруч з ним, вже і не сміялися.
Так він і там же ж пропаганду проводив, так.
Вже і не Правильно, бо він був кращий. Бо без таких, як він, нічого би не було.
Тому, ще раз кажу, то є щирі слова.
Захворів, кажу, синок, звернися в госпіталь. Він каже, мама, я сам собі госпіталь. Каже, в мене всі ліки.
Ну так.
Каже, як же ти ще знаєш, кому що давати? А він каже, оце Щуров привіз інгаліпт. Я кажу, у кого горло болить? Вони, каже, всі відкрили свої пащеки, <laughs> каже, і я кожному тако у рота, каже, бризкав.
Всіх вилікував.
Каже, ну, всі раптом захворіли на ангіну, <laughs> каже.
А ну давай, а де його ліжко? Це чи?